Друзі, сьогодні буде таке більш розмовне відео. Хочу трошки розказати вам, як я почала займатися манікюром, і в кінці буде сенс цього відео, тобто, що я хотіла вам цим сказати. Отже, почала я займатися манікюром вже 10 років тому. У мене народився син, йому було 8 місяців, і я вперше пішла на курси. Але до того, як я пішла на курси, це було не щось таке, що там я хотіла цим займатися і пішла тому на курси. Ні. Це я з маленькою дитиною гуляла в парку, у мене там були знайомі, з якими моя дитина гралася, наші діти гралися разом. І в цієї знайомої був манікюр на руках. А я завжди собі свої нігті теж красила, але звичайним лаком. У мене форма нігтів <clears throat> була, ну, вона є гарна. І я дуже часто фарбувала собі звичайним лаком. Мої улюблені кольори – це якісь нюдові, прозорі, світлі. І ось ми гуляємо в парку, а нам треба було йти на весілля. І ось мама одного хлопчика каже до мене, що я недавно робила собі манікюр, і це такий манікюр, який дуже довго тримається. Я думаю, о, клас, круто. Вона каже, там він якось спеціально засушується в лампі. Я поняття не мала, як воно працює. Просто записалася там біля себе на районі, біля дому на манікюр, прийшла, дівчинка мені зробила. І це був французький, на квадратну форму, полосочка була дуже тонесенькою, такою делікатною. І цей манікюр в мене протримався більше одного місяця. Я зробила до неї повторний термін, але вона захворіла, я так до неї не потрапила. Я просто зняла і все. І ось одна спроба цього манікюру, вона просто перевернула мій світ. Я захотіла вміти так само і в своєму місті знайшла майстра, який робить манікюр. Я нікого, ніякі відгуки не читала, нічого. Я просто забила в інтернеті, побачила роботи, я поняття не мала, як вона робить. Знаєте, картинка в інтернеті – це таке поняття відносне. Людина може дуже довго обробляти цю картинку, або може відразу закидати її, така, яка вона є, в інтернет. Але мені дуже хотілося, знаєте, не набивати коліна відразу, хоча б потім це нормально, коли людина, ви коли навчитеся, ви не відразу будете вміти це робити. Ви знову ж таки будете набивати ці коліна. Але спочатку вам людина якби подає оцю базу, як це все відбувається, крок за кроком, послідовність, що потрібно знати, на що потрібно звертати увагу. І ось я знайшла цю дівчину, і це було, на секундочку, 10 років тому.
Ці курси в неї коштували 5 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, це були дуже величезні гроші для мене на той час. І коли вона мені назвала ціну, в мене було такі дві боротьби всередині мене. Одна дуже сильно хотіла на курси, а інша дуже сильно боялася потратити цю суму і потім просто, ну, залишитися і без грошей, і невідомо, чи воно піде, чи воно допоможе мені в житті, чи не допоможе. Але я ризикнула, я пішла на ці курси, ми там робили з нею нарощування, гель-лак, ну, просто потім зверху покривали покриття, вчилися французький малювати, підставляла форму, викладала матеріал. Тобто це був такий початковий курс, він тривав всього-навсього 3 дні. Ми вчилися в тої дівчинки вдома на кухні, ну, в неї там на кухні все так нормально було обставлено, але тим не менш, я заплатила ті 5 тисяч гривень. І я пройшла ці курси, і потім наступним кроком у мене було, що я вклала дуже багато грошей для того, щоб займатися. Я купила собі столик, мій перший столик також на той момент коштував 500 гривень. Я знайшла десь, я не пам'ятаю, це був OLX чи що. Там салон обновлював свої меблі і просто продавали старі столи. Це був столик на таких колісцятах, його дуже легко було пересувати по квартирі. Там. І такі пластикові шуфлядки, зверху була вмонтована витяжка. Вона, до речі, непогано справлялася зі своєю роботою, тільки дуже-дуже голосно працювала. Але так, витяжка була просто мега крута, і я вважаю, що на той момент в мене той столик, він був просто фантастичний. І я пам'ятаю, ця продавщиця, вона, коли мені, ну не продавщиця, а ця власниця цього салону, вона коли мені продавала той столик, вона каже, ну, я бажаю тобі успіху. І це якісь такі слова були сильні для мене. Вона каже, в тебе все вийде. І якось, знаєте, завжди треба ділитися добром, завжди треба давати людині якийсь такий позитив, якесь таке зелене світло в житті. І все, мені приїхав той столик, я його скрутила, потім перший раз нарощувала собі нігті, мої нігті, ті, які я собі робила, цей процес тривав 8 годин. Це було дуже довго. Я думала, що я ніколи більше цим займатися не буду. Це було дуже мега довго, це було дуже важко. Я не могла ніяк підставити ту пилочку до нігтя. Це одне, коли ви займаєтеся на курсах і у вас там збоку сидить майстер, який підставить вам руку, який скаже, тут ти неправильно робиш, а давай так. І цей процес прискорюється, і ви починаєте якось працювати, ну, правильно, покроково, і це все йде набагато швидше. А вдома все, ти просто ти тримаєш ту вудку в руках, але як зловити ту рибу, поняття не маєш. Ось. І нічого, потім шукала знайомих, коліжанок, подружок, і там, не знаю, сусідок. Приходила до мене, комусь робила за шоколадку, комусь робила за, не знаю, там, за безкоштовно, хтось взагалі вважав, що за це неможливо платити гроші, тому що, ви розумієте, і це нормально, коли людина робить помилки. Інколи виходили такі манікюри, що мені просто було соромно. Але, ну, що я зроблю? Шофер, який сідає за руль, їхати на машині, він спочатку ходить в автошколу, потім починає десь легенько там по якомусь своєму селі їхати, де нема машин. Потім йому страшно розминутися з машиною на дорозі. І це абсолютно нормальне явище. Коли ви стаєте поваром, ви так само не відразу вмієте там готувати той стейк з різними прожарками, які там існують в цьому світі, в тій сфері, в тій кулінарії. Так само і з цим. Чому я вирішила зняти це відео? Я хотіла сказати про те, що не завжди люди готові платити гроші або вважають, що людина, яка готова поділитися своїми знаннями, вона дуже багато хоче за даний курс. Неважливо, чого вона вчить. Їхати на лижах, не знаю, там, робити манікюр чи готувати стейки. Це так, ну, для прикладу. Але я вважаю, що кожна людина, якщо ви стаєте на той шлях займатися якоюсь справою, ви маєте бути готові заплатити гроші. Тому що коли ви заплатите гроші, ви починаєте цінувати те, що ви купили. Безкоштовно нічого легко не дається. Ну, безкоштовно людина не цінує цього. Вона, ага, ну не вийшло, не вийшло, хоча б не шкода. А коли ви заплатите, у вас є якась, знаєте, вам хочеться далі це робити. Ви хочете досліджувати цю тему. Ви дивитеся море відео, ви пробуєте, ви помиляєтеся, ви потім знову по-іншому пробуєте. Тобто це такий процес, за який людина повинна іншій людині мати бажання оплатити повноцінний курс, оплатити повну суму. Тому що ви не уявляєте, скільки досвіду, скільки сил, скільки старання людина, яка хоче продати вам ті свої знання, вона за цей певний період часу скільки вона набила ті коліна, скільки раз вона помилилася, скільки часу вона вклала в те, щоб досягнути того, що вона там зараз має. Тому, не знаю, можливо, це відео буде для когось мотивацією, можливо, це відео там, не знаю, комусь відіб'є бажання цим займатися. Але це не тільки про манікюр, це йдеться мова про все, чим би ви хотіли займатися. Як тільки ви беретеся за якусь справу, ви її маєте робити просто ідеально. Іншого виходу нема. Тому що якщо ви хочете стати професіоналом і робити ту чи іншу справу успішно і класно, і хочете, щоб до вас люди йшли і купували вашу процедуру, то будьте добрі доставляти зусилля. Спочатку оплатити гроші за курс, потім оплатити всі матеріали, якими ви там будете займатися. Потім не отримати кошти за перші манікюри, або якщо отримати, то це буде якась мінімальна сума тільки за той матеріал, який ви собі потратили, але це вже плюс. Тобто у вас завжди є бажання рости далі, ви завжди хочете в цьому розвиватися і досягати якогось такого успіху, коли потім в кінці скажете: "Вау, круто". От оглядаючись назад на ті 10 років, знаєте, коли я купувала в дівчини той курс, я думала, що це просто я викидаю гроші на вітер, і я не знаю, що воно мені потім принесе, що я з цього отримаю, і взагалі ну, жити в зйомній квартирі, маленька дитина повзає по підлозі, і ти просто платиш гроші за трьохденний курс, який коштує 5 тисяч гривень, і ти не знаєш, що він тобі потім принесе. Але от якраз ото бажання, воно всередині було, мабуть, більше за суму і більше за той страх. Я не знала, що мене чекає, я не знала про ті всі невдачі, про незадоволених клієнтів, які будуть виходити з моєї квартири і гримати дверями. І казати: "Я більше сюди не повернуся, тому що нема за що платити гроші". Але це круто. Тому що ось такі ситуації, вони вас загартовують, і ви просто знаєте, до чого ви йдете. Тому ось така маленька мотивація, малесенька моя така початкова історія, як я це все почала, затіяла. І діліться в коментарях, чи хочете ви цим займатися, чи займаєтеся, як вам це все вдалося, важко, легко. Це насправді такий дуже крутий досвід, і я б хотіла, мені дуже цікаво почитати ваші думки на рахунок цього. Дякую, що дивитеся, і до нових зустрічей. Па-па!